Увімкнув світло, та й буду зараз кочегарить. А то вже в хаті дубаринка. Сьогодні таке. Півдня проважав на дивані, то що толком нічого не поробиш. Дощ іде у нас такий дебелячий, калюжі. Тут он уже шкоди он наробив, попідсипав. Це ж проводив воду у сарай, хоч і трамбував землю, але все одно просідає. Ну нічого, там уже розтопив, уже піддимлює. Дружина сьогодні додому вже повертається, тож зустріну, виїду. То що так, то вже буду тепер не тільки з доцею, а й з дружиною. То якось воно не то. То отак. Брезент капітально, ніде нічого не промокає. Все супер. Тож, на огород не вийдеш, я ж кажу, воно і дощика, звісно, потрібно, а там уже далі погода воно налагодиться. Та й будемо далі. Вон часничок ще садить, ще вистачає, що попороби. Дружина буде керувати, а я буду садити. Тож усім гарного дня, друзі. Тримайтеся, бережіть себе.